Доброго ранку! Махай привіт підписникам. Махай привіт підписникам. Ку-ку, ти хочеш грати в хованки? Та? Махай привіт. Христусечка, помахай привіт, доця. Ти ж привітна дівчинка. Там нема, тато забрав, ти попісила і тато забрав ту серединку горщика, так?
Так.
Так, розказуй, як ти спала. В неї вже сформований свій режим вночі. Кажи, Під ранок йде до мами, годинка 5.
Мама! Ні.
Що?
Ні.
Що ні?
Ні.
Не знімати тебе?
Ні.
Ні? Ну добре, не буде. Але помахай привіт, і мама не буде. Все. І, ну все, папа каже привіт і папа, я пішла. Йдемо до баби. Йдемо бабі допомагати. Ага, то нині, певно, не буде вареників, нині в нас свято, так? Все, ну все, папа.
Хто то вже зранку взувся в гумачки і втік на двір? Хто то такий? Треба шльопоньки, шльопки треба якісь легенькі. Хто то вже втік в гумачках? А ти знала, що дощик вночі падав, але калабаньків нема. Романович, добрий ранок.
Добрий ранок. Я вже говорив, я вже вітався вроді.
Вітався. Всім слава Ісусу Христу. Вітаємо всіх зі святом таким великим, гарним. Я кажу, люблю всі свята. От зелені свята, то для мене таке щось особливе. То й май, то все так прикрашено. Дуже люблю зелені свята. Романович завжди зранку на зелені свята їде в поле.
А нині не їду, нині є.
А ні, Романович, треба, напевно, поїхати. Іринка вчора під вечір була в селищі і каже: «Мама, тут жіночка продає ось таке зілля». Кажу: «Іринка, я бачила, там жіночки продавали, але в нас традиція: зранку Романович їде, потім той букет сам збирає». Ну, він такий, Романович, треба ще щось підкрасити, дозбирати, я тобі скажу. Подивись.
Їду я туди, але забирайте малу.
Іринка, той букетик
мала, щоб зі мною не поїхала, забирай її.
Той букетик треба ще прикрасити, добрий ранок.
Та певне, що він
Та яка різниця?
Ні, ну треба ще щось, ще щось треба, Романович. Ще поїдь.
Та він слабенький і все.
Слабенький, та, він слабенький.
Ну, ще так. Я їду разом, поки ви їсти зрихтуєте.
Так, так що зараз будемо снідати і потім збиратися до церкви. Що?
Та їдьте, вона не буде плакати, як не може.
Так. Вона не буде плакати.
Так, так що всім гарного дня, тихого, мирного і спокійного. О, а ми зустрічаємо діда, а дідо вже тут як тут. Йой, скільки польових квітів нарвав дідо. Бачиш?
Зараз, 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 діду.
От зараз буде букетик файний.
Діду, йде з дідом.
Йди з дідом.
Але мені ще треба їхати конвалії. Чекай, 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 зараз діду поставимо то.
Там трошки є конвалії.
Йдемо квіточки робити.
Йдемо, йдемо, йдемо робити. А, Романович скоренько. Я тільки поставила воду, бо нині вже зелені свята, нині вже вареників робити не буду. Але він знає, що в тому морозилці є пельмені, каже, кинеш мені пельмені. От то вже кину і вже всі наїдяться. Хоча їсти є всього, але най вже буде. Хоче пельмені, значить, на сніданок будуть пельмені. Правда, Христуся? І Христинка буде їсти пельмені, так? Йдемо, будемо дідові допомагати букетик робити, так? Йдемо допомагати букетик. А ще треба своєї трояндочки якоїсь вирізати, всерединку прикрасити. Зараз виріжемо ще свою трояндочку якусь, так? Гарну квіточку. О, напевно, танту. Або та... Поки я надумалася троянду вирізати, то Романович вже букетик зробив.
Свіженький.
Так, то свіженький.
А там той вже відсох.
То свіженький, що зараз чимось гарним обгорнемо.
Не треба нічим обгортати. Отако люди несуть всі.
Можна і так. Їсти ходіть.
Тако люди Ходи гамати.
Христинка, ходи їсти. О, їсти вже є, пельменьки.
Ти мене не поважаєш.
Пельменьки варені.
Ти не поважаєш моїх інтересів.
О, так, тут якісь розборки є.
<laughs> Я не бачу, що ви знімаєте, ми собі.
Я ще вночі поставила бульйончик варити, бульйончик такий файний зварився. О, тут ще я що? Тут я капусточку О, ти собі відірвеш душу.
Я знаю. Все, що не здали, я викидаю на мусор.
<laughs> О, який файний.
Все, що не здали, я викидаю.
Біленький, чистенький.
Як на картинці.
Та, бо я пельменів їсти не буду, бо тіста не їм, а буду їсти голубці з холодцем. Що то за така нереальна красота? Просто не можу надивитися, люди, як то вже тепер все файне є. Які шортики, яка блюзочка, ще й на зав'язочки.
То комплект, бачите, тут такі бусинки і тут такі. Тож комплект, та,
люди, яке то вже файне. Яке то файне.
Якість.
То знайома, її сестра відкрила магазин з дитячим одягом турецьким. Там вони роблять акцент на якість, то як замовляєте, то ви впевнені в якості. Ну, кажу, самі підбирають асортимент, самі все фотографують, все в них в наявності, в них розширяється асортимент. Вони тільки от-от на днях відкрилися, а ну магазин просто суперовий. Залишу посилання, може комусь актуально, багатьом актуально, якісний такий красивий одяг для діток.
Та що ти, то таке файне, та то таке файне, капець.
Вони самі всі відео, огляди роблять, допоможуть підібрати луки. До речі, ось такі костюмчики є з різними блузочками. А до нас гості йдуть. Кум нарешті з дружиною, з дітьми завітали, хрестинки, хресний. О, робимо швиденько канапочки і будемо святкувати.
Зранку ще не вспіла, але зараз що? Нині свято.
Ми не знали, що гості прийдуть, то ми не спішили.
Нині можна сидіти, говорити, балакати, каву пити.
Добре, що торта спекла, ага.
Ну там в нас ще є сирник.
Я не поняла, що то таке? Хресний зразу з козирів заходить, я так бачу. Рідко, но мітко, та? <laughs> Ото таке, що вона буде тішити. Ми їй були купили того біговіла, але він завеликий. Ми вже їй такий купили доросліший і тяжкий, залізний. Вона ще на ньому не може її. А я нині скільки питала. А того якраз те, що... Христя, мотоцик, то капець.
Вона вже нам все розказала, що дідо, Сідати, сідати.
Дідом їздить.
Але ото файно, я навіть таких не бачила ніде. Ну то файно. Ні, мама, ні. Хресний хай возить.
Вона прокатає тебе.
А, ну хіба.
Я казала, що вже дідо тепер буде возити.
Але повезло.
Бачиш, як навчила.
О, є вже ковбаски.
До
Молодці.
Оцінюйте, мастер-шеф.
картопельки, файна картопелька, до файної картопельки.
Та пані Марія отаку картопельку, дивіться, всі оцінили. Вона вже тепер навчила щось там відварювати, прижарювати, присмажувати, придобряти. О.
Зараз будуть питати рецепт, скажуть.
Та, бо мусите розказувати, мамо.
Мушу, мушу. Все, гамай.
В чому секрет? Секрет.
Що то за сонька стала?
Та вона не може ще.
Що то за сонька стала?
Вона ще не стала. Її підняли, але забули збудити.
Ой-ой-ой.
Розбудити.
Добрий день.
Доцінька, що ти там? Ще чисто спить.
Ще мусить трошки побойкати на плечкові. Отак. І тоді буде нормально.
Ой, ще так поспати трошки. Ага.
Все, сідай.
Що, їдеш?
Катаємося, брум-брум.
Папа.
Їдеш з хресним?
Папа?
Брум, махай, папа.
Ага.
<laughs> Передумала їхати, так?
Та їдь! Та їдь!
Їде?
Їдеш з нами?
Їдемо. Давай
Їде.
Ні.
поїдемо, покатаємося.
<laughs>
То їдеш з хресним чи ні?
А диви, глянь, яка квіточка вже засохла, глянь.
А він би заговорив, він мій має
Понюхай.
Так.
підхід до дітей, він зараз раз.
Понюхай, понюхай. Нюхай пахне. А диви, тут бачиш світиться.
Ти би там зараз на піаніно, як
А музика будеш собі слухати пісеньку.
Пачку натисни.
Не хоче їхати з хресним.
Ні, вона хоче, але вона ще хоче, щоб
Вона якби мама не,
І хочеться, і колиться, так?
мама.
якби вона мами не бачила, вона б вже поїхала.
О, зараз сенсорним екраном. Добре, давай. Ще чуть-чуть, і вона вже все, буде готова. <laughs>
Можна їхати сюди.
Оля, ти зараз понатискаєш.
Папа, Христинка.
Все, папа.
Папа, папа.
Махай, папа.
О, диви, диви.
Ні, фу.
Ей, якби можна було заговорити.
Вже якби мама сиділа ззаді, то вона б вже їхала.
Черешенька, на.
Наші гості вже поїхали. Погода явно портиться вже.
Володя ще нарвав черешні водки.
О, яких Володя файних черешеньків нарвав.
На. На, тям-тям.
Христинка вже під парасолькою, бо вже дощик починає падати. Ходи,
Я їй обіцяла купити і забула. І забуваю.
ходи, будемо черешеньки гамати. Такі якраз файні, такі смачненькі.
На. Вона ще не обідала після сну. А вже вечір.
Але вона йшла спати їла, правда?
Он то я за то, що.
Тяжка парасолька?
На.
Тяжка?
Мамина. Тато мене подарив. Ой! Пав.
Ой, який дощик у нас. Йой-йой.
Дитина хоче на двір.
Ну, а дитина наша на двір хоче.
А чого ти плачеш?
Чого ти плачеш?
Вона хоче, щоб дощ не падав.
А вона хоче, щоб не падав.
Доця, доця, та мама не контролює дощик, то з неба, Боже дощик так дає, природа так робить. Зараз дощик попадає і перестане.
То щось як град, слухай, ні?
Ні, то грубий дощ, може зараз буде град, але
Зараз хмара перейде.
треба сиділи до останнього.
Чорна хмара йшла.
Бачиш, який сильний дощ?
Квітки попідливає, я якраз думала квітки підливати. Дивіться, що в нас далі робиться. Який вже раз знайшла хмара і далі лиє. То вже тої води є, то капець.
Хто там біжить? Ти знайшла маму? Мама годинка побула сама, подивіться, що в нас робиться. О, то просто капець. Великий дощик? Дуже великий дощик, як гроза така. О, шумить, гуде. Так? Ти втекла від дощику, тяп-тяп, кап-кап, так. Кине каже, так капає, дощик ще й блискає. Кине, кине, вимовляє все через цей тяп-тяп. Що? Ти не хочеш, щоб дощик падав? Ні. А ти завтра встанеш, дощик вже не буде падати, донь. Він перестане скоро. Тобі капав на головку? А мама тобі парасольку завтра купить, добре? Тільки нагадай мамі, бо мама забуває. Добре?
А отак, а отак. Ава, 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 ава. Будеш зніматися?
Ні.
Любиш, я знаю, що любиш.
Ми їй каже, давай я знімлю, а вона відвертається.
Розвернулась задом. Хопа.
Чудо мале. А, то файно.
Я?
Що то, Христинка, що то гримить?
Що то гримить?
Христинка, скажи, що то гримить?
Мім.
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 Ой. А як ти кажеш ще? Ні, гарно стань і
Скажи ще, ще.
<laughs> Вона зайнята, в неї вечірня йога.
Ще скажи. Скажи ще. Скажи ще.
Ні.
Кажи ще.
Ти солод, ми тебе з'їмо, поки ти виростеш.
Ще, кажи ще.
Ти заснула? Ой-ой-ой.
Ой, капець.
Подивіться, ой, ти спиш, Христинка, ти спиш? Дивіться, не обзивається. А? Ти спиш? Ти заснула щойно? Ой, бойки, бойки, все, капець.
Знов заснула. Заснула. Все, виспа.
Виспалась вже? Так швиденько?
Ой, ще спить, дивись, яка серйозна.
Ой-ой-ой.